Ми недокохані лишаємось на пальцях твоїх і моїх далеких рук. Ми закінчились, толком і не почавшись, на відстані умовних дотиків до губ, крізь всі слова, що не дописані у чатах, і навпаки, всі сказані без мір. Мені лишаються про тебе сни ласкаві, тобі про те, як я вселилась у твій світ, як близько впущено у себе звук, із голосу напито хмелю яду. Ми хто тепер? Невільники солодких мук, які зробили щось красиве на початку. Тепер нам тісно, дихати тобою мало, торкатись помислами як? Ми недокохані лишаємось на паузах, і відпустити можна, лиш забути все ніяк.